Так, а оце у нас буде цвітна капуста ось в клярі. Робимо спершу кляр. Беремо одне яйце. Ух, у мене капусти небагато.
Яйце помите, хоч слава Богу.
Ну і хорошо, що помите. Так, то ми завжди миємо яйце. Так, тепер ложку сметани. Так. Ну, невелику. Отаку от. Отак. Сметани. Ложку майонезу. Ну, теж не повну. Отак от. Так. Вкидаємо все сюди. Так, є. Дрібку солі. Солим. Теж небагацько. І все це перемішуємо. А, муки трохи не забув. Так. Ну, муки отак от ложку, отак от. <coughs> Сюди висипаю. І все це перемішуємо. Отак. Зараз трохи нахилю. Щось не видно. І все це перемішуємо. Це буде кляр, в якому ми будемо пекти нашу капусту. Так. Ну, коротше, перемішати треба гарненько, а тоді я покажу далі. Так, все, розмішав все. Наша сковорода гріється. Тепер отак от виливаємо наш кляр сюди. Отак от. Є. Тепер акуратненько отак от все це перемішуємо. Так, щоб не розваляти нашу капусточку.
Ну, щоб усе ж вона.
Так, і щоб все перемішалось. Так. Ну, вроде нічогенько получается. Так, а сковорода поки що гріється. Так. Зараз. Щоб усе, усе. Ух ти. Де ти вибігаєш? Зараз. Вже небагато залишилось. Так. Все, сковорода нагрілась. І отак от беремо і викладаємо нашу сковороду.
Отдельно.
Отак от. Все в кучу не кидайте, бо воно тоді все в кучі так і буде валятися там. А отак от окремо ложкою.
По сковороді розклали і порядочок. Так, де там бачите, що трохи поприливали. Так, і хай воно смажиться. Так, поки у нас смажиться капуста, зробимо соус. От чесничок тут у мене є. Сіль, беремо сметану, ось як от пів ложечки десь.
Більше.
Ну, можна більше. Зараз ще трохи. Ложку хай буде сметани. Так. Це перемішав. Тепер зверху трошки ось вон у мене кріп є. Так от подрібнив. Перетертий, скажімо так. І все це замішуємо. І оце буде соус у нас до нашої капусти. Так, одну сторону підсмажилась, дивіться. Треба перевернути. І смажимо на невеличкому вогні, смажимо другу сторону. Так, ну все. Готова наша капуста. З усіх сторін обсмажилась. Ось така красивенька вийшла. А як красивенька, то значить і смачненька буде. Так. Зараз доберу. Є. Тоді ось соус наш.
Вмочаю.
Беремо отак от, хоч туди вилім, чи отак от беремо. Раз. Отак от мочили. Трошки більше. І отак. І виходить. Ось, підніму. І виходить дуже смачно. Зараз покажу ще, бо хтось не побачив. Подождіть, я якусь невеличку знайду. Ага, ось. Так. Ось беремо соус, отак от мочаємо соус. Ну, дуже смачно. Як закуска до чогось, дуже смачно. Так що рекомендую.